Чемпіонат організували управління сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації та обласна федерація боксу, маючи на меті ще раз прозвітувати про свої спортивні досягнення.
Був чемпіонат області у вересні і вирішили провести ще один чемпіонат області, подивитися, який, будемо говорити, прогрес у дітей, які займаються цим прекрасним видом спорту.
Обласна федерація боксу запросила до участі у змаганнях різні види вікових груп спортсменів. І головне завдання організатори вбачають у популяризації цього виду спорту.
Це наші міські осередки з Житомирщини. Вони готувалися по своїм годам, возрастам. От. І зараз ми побачимо, наскільки у нас діти і інші дорослі вже спортсмени готові до змагань.
Микола Трифонов переміг у своїй ваговій категорії. Займається боксом лише 2 роки, а вже брав участь у 25 представницьких турнірах.
Готувався з хорошими тренуваннями.
А весною виступав на змаганнях?
Весною виступав на змаганнях. Літом їздив на центральну спартакіаду, зайняв там перше місце.
Житомирська команда була найчисельнішою в цьому поєдинку, і спортсмени продемонстрували високу майстерність.
З рік на рік інтерес до боксу зростає. Сьогодні ми бачимо повний аншлаг, повно молоді, повно батьків з дітьми. Ну, я думаю, що наші спортсмени, як то кажуть, з кожним разом їхній клас все вище і вище становиться.